Можеш пройти ще раз, вибирай режим.
Та ні.
Ну, режим.
Я не хочу.
Ну, ти, а ти ввів свої дані?
Да.
Ну от зараз подивимося, де там є Віталій. Прогрес. Так ти не, не пройшов до кінця, значить. У тебе прогрес.
Пройшов.
Знаете что?
Прогрес. Я не знаю.
А, а когда я, я эту игру сыграю, а, а можно рыбу и кот буду играть?
А дивись, риба, риба і кот, риба і кот.
Когда я, когда я эту.
Кот ловить рибу, да? Але риби є різні. Є риби великі, є риби малі, є карасі, щуки, окуні.
Ой, помилка девять три.
Да? І вони починаються на різні букви. І кіт букви знає, а ти буквів, на жаль, не знаєш.
У меня сто двадцать один.
Тому ми поки що вчимось працювати з мишею, так?
У меня час одиннадцать минут.
А коли будемо знати букви, тоді граємо в кота і у...
За хвилину?
Зрозумів? Все.
шістсот двадцять один.
Что делаете? Смотрите.
Пам'ятаєш свою швидкість?